Так, ідемо разом з вами заведемо Соліса 105-го. Давно ми їх не заводили. Зараз самий час, тому що здають всі урожаї. <clears throat> 31 500 доларів. Ставимо все в нейтральну передачу, бо іначе він не заведеться. Дуже комфортна кабіна. Заводимо без свічі накала перший раз. Так. Не завівся. Так, пробуємо ще раз. Не завівся. <coughs> Зараз попробуємо підкачати солярочку. Ми його десь не заводили. Ну, не знаю, тижня три, напевно. Тут открутили помпочка. І пробуємо, пробуємо, пробуємо подкачати. Закручуємо. Так. Перевіряємо пицлик. Пробуємо ще раз. Но. Завели. Так, що у нас тут по кабіні? Кабіна у нас з магнітофоном. Магнітофон такої фірми. <clears throat> На кліматі. Ручка реверсу. Назад, вперед. Передачі. 4 передачі і плюс 3 діапазона. Є ліфтматик, кабіна з хорошою шумоізоляцією. От зараз ми відкрита кабіна, а тепер закрита. Шумоізоляція сама найкраща з усіх тракторів, що у нас є в наявності з кабіною. 31 500, трактор завівся, працює, так що дзвоніть. Доставка безкоштовна.